Доброго дня усім! Сьогодні у нас на календарі вже намальовано 24 листопада. Ну, на ліс нас не відпускає. То гриби нас не відпускали, а тепер ліс нас не відпускає. Вирішили знову згуртуватися в наше жіноче коло і піти прогулятися в лісі. Не знаю, що тут буде з грибами, але ми взяли з собою зернятка, різний такий корм для птахів. І принаймні зробимо добру справу і залишимо їм трохи харчів. Бачите, погода сьогодні дуже вітряна, сиро. Ну, але ліс все одно манить, незважаючи ні на яку погоду.
Ага, я думала, ти подивився, а я знімаю.
Дивіться, дві паралельні реальності. Там зима, ми як потрапили в якийсь портал. А тут сухо, тут осінь. Тут вітру немає, снігу немає. Через такі великі крони дерев, бачите. Тут сухенько, гарненько, а там зима. Пам'ятаєте казку 12 місяців, як було? Тут щось таке подібне. Ось такий портал. А от тобі і маєш, дивіться. Побачила тут якусь поганку, копнула її, розгорнула листя, а тут під листячком рижик заховався. Бачите? А от. А ні, це не поганка, це сироїжка я копнула, ось вона. А от рижик заховався, подивіться, яка краса. О, який він файн, він навіть не замерз, як ті попередні. Ось він. Бачите? Зі снігом. Ось. Дивіться, замерзлий моховик. По-моєму. Точно. Точно замерзлий моховик. Моховичок, справді. Бачите? Гарно пахне. Краса. Бачите? Моховик. Щось тут під ялинкою росте, але не знаю, що це. Мушу залізти всередину, подивитися, що це таке за грибок росте. Ой, це якась поганка, по-моєму. Да-да. Бачите, я навіть не буду його рухати. Цікаве в нього ніжка така, ух, бачите, яка рельєфна. Не знаю навіть, що це за гриб. Можливо, якась сиришка або поганка. Ну, то, Я не знаю, я не беру. Хай собі далі росте, ми його тут закопаємо в листочки, хай собі росте. Добре. Так, йдемо, виходимо з-під тої ялиночки, йдемо далі. Так, а то що тут таке росте? Щось росте тут. А чи не є це їжовики часом? Ой, то, по-моєму, їжовики. О, справді, дивіться, справді їжовики. О, то нам сьогодні знову пощастило. Дивіться, їжовичок один, під снігом другий. Так, мене вже кличуть. І ось тут один і другий. Знайшла вон ще дощовик. Дивіться, тут сніжок, а тут дощовик. А ну дивимося, може він ще й добрий. Один тут собі такий росте під листячком. Справжній гриб-дощовик. Я вже їх 2 тижні тому вони вже були всі засушені, а тут попався. Цікаво. Клас. А ось іще один гриб-дощовик. Тож треба. Ну я якось зовсім не як сезон. Прикольно. Так. Ой, я їх дуже люблю. Вони такі файні. Вони такі добрі. Просто залишила трохи зерняток для пташок. Може, прилетять і будуть мати що їсти. Ось. Почав сніг падати сильний. Хай собі кормляться. Добре, йдемо далі. Дивіться, вон там гнездечко. Пташки там живуть. Ось. Так, сьогодні наша прогулянка тривала недовго по лісі, так як почав падати сніг, стало дуже сиро, прохолодно, і ми вирішили її закінчувати, тож повертаємося додому. Так, хто дивився наше відео і кому сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і до нових зустрічей!